Вперше Збройним силам України вдалося знищити найсучасніший літак Російської Федерації, а саме Су-57. Чим цей літак унікальний, як знищили, де знищили. Далі докладно давайте розбиратись. Мене звати Олексій. Українська розвідка повідомила про враження найсучаснішого російського винищувача Су-57 на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області Росії, який розташований за 600 кілометрів від лінії фронту. У повідомленні розвідки не зазначено, хто відповідальний за удар по літаку, але на супутникових знімках видно, як 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8 червня біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями пожежі. До сьогоднішнього дня ЗСУ не вдавалося знищити літак п'ятого покоління Су-57. Таким чином, це перший такий випадок. Про знищення літака також написав російський військовий телеграм-канал. Так, вчора аеродром у Ахтубінську зазнав атаки БПЛА, 3 штуки долетіло, уламками отримав пошкодження Су-57. Зараз визначаються, чи підлягає він відновленню, чи ні. Якщо ні, це буде перша бойова втрата Су-57 в історії, йдеться в повідомленні. Таким чином, вперше ЗСУ вразили літак Су-57, але чим ці літаки такі цінні? Су-57 – найсучасніший винищувач Москви, який може використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. На озброєння повітряно-космічних сил Росії перебувають лічені одиниці цих літаків. Бойові вильоти цих винищувачів швидше за все відбуваються лише в російському повітряному просторі, так заявила раніше британська розвідка. Це може пояснюватися тим, що російські військові просто бояться скомпрометувати секретні технології. Таке могло б статися, якщо б ЗСУ вдалося збити винищувач на територію України. Цей найсучасніший в Росії надзвуковий бойовий реактивний літак п'ятого покоління, що включає технології малопомітності та передову авіоніку. Перший політ Су-57 відбувся лише в січні 2010 року у Комсомольську на Амурі. Він був розроблений для заміни в російських ВКС важкого винищувача Су-27 та Міг-29. А в грудні 2017 року винищувач здійснив політ вже з новими двигунами, а наприкінці 2018 року стало відомо, що винищувач почав здійснювати вильоти з озброєнням. Винищувач призначений для знищення всіх видів повітряних цілей, як в далеких, так і в ближніх боях, враження наземних, надводних цілей з подоланням систем ППО супротивника та моніторингу повітряного простору на великій відстані від місця базування.
Скільки таких винищувачів в Росії, ну, наразі точно невідомо, але британська розвідка ще в січні 23-го року публікувала супутникові знімки з п'ятьма такими винищувачами на авіабазі Ахтубінськ, яка була атакована. Тож Силам оборони України, ймовірно, вдалося уразити два російських літаки Су-57, про що повідомив речник ГУР Міноборони Андрій Юсов. Під час удару по військовому аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області могли бути пошкоджені не один, як повідомлялося раніше, а два винищувачі Су-57. Юсов уточнив, що є дані про можливе ураження саме двох літаків. Він також повідомив, що безповоротні втрати та поранення є серед особового складу російських окупантів. Юсов наголошує, що російські винищувачі Су-57, яких, я вам нагадаю, в Росії по деяким даним всього 10 штук, їх майже не застосовують у бойових діях проти України. Чому? Та все просто. Тому що якщо Збройні сили України знищать такий літак поблизу України або над територією України, то це просто знищить російський авіаційний імідж. Адже Су-57 – це найсучасніший, там наймодернізованіший літак на сьогоднішній день. А також окупанти в Криму готуються до висадки десанту ЗСУ. Росіяни облаштовують лінію оборони вздовж всього узбережжя Чорного моря, будують там фортифікації. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ на своєму телеграм-каналі. Зазначається, що, ймовірно, росіяни облаштовують лінію оборони, оскільки побоюються висадки українських військових на півострові. Найімовірніше, керівництво російської армії на тлі різкого зменшення присутності Чорноморського флоту допускає таку можливість, а саме висадку морської піхоти Збройних сил на півострів. Україна вперше завдала удару по території Росії бойовим літаком. Збройні сили України завдали удару по російському командному пункті в місті Білгород. Про це повідомляє Sky News, посилаючись на власні джерела в українських силах оборони. Правда, наразі не зрозуміло, який тип боєприпасів використовувався під час атаки, але, напевно, це були західні ракети. Зазначається, що було пряме влучання в командний пункт. І це перший боєприпас ЗСУ, доставлений з повітря, що вдарив по цілі в Росії. Таким чином ЗСУ продовжують нищити ворога. І тут важливо також підкреслити, що це потужний крок вперед, адже тепер можна знищувати всі військові об'єкти, бази, живу силу поблизу українського кордону, але вже на території Росії.
Я вам нагадаю, що до сьогоднішнього дня Збройні сили України використовували виключно безпілотники власного виробництва для того, щоб завдавати ударів по території Росії. А сьогодні використали вже ракету. А також в Україні розробляють власні керовані авіабомби, які Збройні сили України планують випробувати вже за кілька тижнів. Про це розповідає начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов. Він зазначає, що наразі тривають роботи із переобладнання та створення українських коригованих авіабомб на базі звичайних вільно падаючих бомб. А основні завдання полягають наразі у підборі крила, GPS-модуля та модуля управління. Перші випробування таких бомб заплановано за кілька тижнів. На даний момент повітряні сили, нагадаю вам, використовують каби західного виробництва. Але розробка власних керованих авіабомб є дуже важливим кроком, оскільки російські каби, наприклад, становлять значну проблему на фронті, знищуючи українські позиції та міста. Російські каби не тільки змінюють обличчя війни в Україні, вони також забезпечують успіх окупантам. Тому для українських сил оборони дуже важливо мати аналог такої смертоносної зброї. Наприклад, місто Часів Яр наразі перетворили просто на руїни. На кадрах з висоти пташиного польоту видно багато клубків диму, що свідчить про постійні обстріли. У місті не залишилося просто цілих будинків, проте українські захисники навіть в таких пекельних умовах тримають оборону. ЗСУ відтіснили російських окупантів до крайніх будинків Часового Яру. З початку червня російські війська намагаються накопичити сили в крайніх будинках мікрорайону Канал у Часовому Яру. Ця частина міста найближче розташована до тимчасово окупованого Бахмута. За минулий тиждень росіяни здійснили понад 1500 різного роду обстрілів від північної до південної частини передмістя Часового Яру. Ну, така в них тактика – перетворити просто на руїни місто і тоді кричати, що а ми його захопили. В додаток до цього Американський інститут вивчення війни повідомляє, що армія РФ ймовірно захопила село Глибоке, яке розташовано в Харківській області на північ від Липців. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково на канал. Кожного дня ми слідкуємо за подіями.